Допомога триває, і Миколаїв передає не тільки дрони. Про це написав мер Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Facebook. Як він повідомив, нещодавно необхідне обладнання від громади міста отримали бійці з Миколаївської сімдесят дев'ятої бригади Д Ш В. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо обладнання нашій славетній сімдесят дев'ятій бригаді від громади Миколаєва. І впевнений, що це обладнання допоможе їм краще виконувати свої бойові завдання і вберегти особовий склад.
Особовий склад сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади висловлює велику вдячність е, меру міста Миколаєва пану Сєнкевичу, а також міській громаді за підтримку і для вагомий внесок і за допомогу. Дане спорядження значно полегшить виконання бойового завдання на східному напрямку. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Наостанок Олександр Сєнкевич подякував десантникам за захист і відзначив, що місто й надалі буде підтримувати сімдесят дев'яту бригаду.